Вітаю! Виконаємо практичну роботу номер 3, створимо анімаційний проєкт «Грибний дощ». Завдання задано на сторінках підручника. Треба створити анімаційний проєкт «Грибний дощ» тривалістю 10 секунд, тобто 250 кадрів, з використанням вивчених засобів редактора анімацій TupiTube. Відкриваємо зараз редактор анімації TupiTube і будемо виконувати. Спочатку у нас за сценарієм треба створити галявину ліса, йде дощ, і подекуди поміж трави з'являються гриби. Переходимо до редактора TupiTube, файл, відкрити проєкт. Відкриваємо проєкт, який ми з вами робили в попередньому уроці. Це вправа 13, грибний дощ. Відкриваємо. І як ви бачите, у нас з'явились грибок, травичка одна, два, дерево і крапля дощу. Ці проєкти, ці анімації у нас знаходяться всі у бібліотеці, тому зараз проєктами їх просто можемо видалити. Беремо, натискаємо стрілку, натискаємо, виділяємо цей об'єкт, і ось тут є кнопка «Видалити», видаляємо. І ось так поетапно робимо цю операцію. Тому що всі ці об'єкти у нас знаходяться в бібліотеці. Видалили. Полотно у нас тепер пусте. Перевіримо ще раз, в бібліотеці всі ці наші об'єкти є. Тепер нам треба створити тло, щоб було голубого кольору, блакитного кольору. Ми набираємо ось так, за тло натискаємо, вибираємо голубий колір. Так, ось такий голубий колір буде у нас. А тепер нам треба, після того, як ми намалювали колір, тепер треба перейти в статичне векторне тло. Статичне векторне тло. Відкриваємо. І треба за допомогою інструменту олівець, олівчик натискаємо, і треба зробити олівчик, щоб був темно-зеленого кольору. Зеленого кольору, не обов'язково, щоб був дуже темного кольору. І заповнення таке ж саме треба зробити, щоб воно було однакового кольору. Заповнення зробили. Тепер за допомогою олівця формуємо зображення.
Так, олівчик натиснули і тепер будемо, олівчик можна за товщиною зробити чуть товстішим, як ви бачите, ось тут, чуть-чуть можна більшим зробити, і починаємо малювати. Перевіряємо сразу штрих зелений і само заповнення зеленим. Проходимо зараз ось так, буде у нас галявина. Опускаємося вниз і у нас заповнення є вже. Ну, написано, що треба на малюнку оригіналі, нам треба поставити сюди на макет з бібліотеки 5 дерев. Ну, давайте дерево. Дивіться, коли ми натискаємо на дерево, з'являється цей об'єкт, і отут є стрілочка. Але ж коли ми натискаємо на цю стрілку, чомусь TupiTube закривається. Тому краще зробити це подвійним кліком лівої кнопки миші. Ось бачите, дерево це з'явилось, ви його натискаєте, стрілочку натискаємо, і тепер ось так ми можемо його перемістити в то місце, де потрібно, щоб воно стояло. Беремо і ставимо. Якщо потрібно, можна його збільшити. Перше дерево, яке намальовано, тут воно більш-менш велике. Так, тепер також ви можете його збільшувати за розмірами, переміщати можна. І ось так поставили перше дерево. Тепер точно так же це дерево вставляємо ще одне. І розміщаємо ці дерева по сценарію, як за сценарієм це зроблено. Так, переміщаємо, беремо це за цю міточку. Тут дерева можна зменшити. Ось так. Можна його скопіювати і вставити. Теж це буде один із... Тепер виділяємо, і так як ми його вставили, ми можемо ось тут дерева ці розташувати. Чуть збільшити можна дерево. Можна це скопіювати і вставити. Ctrl-C, Ctrl-V. Воно становиться в те ж саме місце, де ми його взяли. Тоді дивіться, ось знову дерево ставиться. І можна ще, так, тут у нас три дерева було разом. Ось так. Це чуть вище. І ще можна одне поставити маленьке деревце ось тут. Дивіться, ми вставляємо і ось так можна, щоб дерева всі були різні по формі, ми їх ще віддзеркалимо. Це одна із операцій, яку можемо зробити. Ось два дерева, вони однакові, давайте ми віддзеркалимо. Оце дерево, наприклад, ми натискаємо, і є таке відображення. Відкриваємо, а тут є ось таке відобразити горизонтально, і воно буде повернено. Це дерево. А якщо бачите, воно якось косо в нас стоїть, ми можемо його ще збільшити, не тільки віддзеркалити, а ще і якось змінити розмір. Відзеркалити можна і це дерево, щоб вони були всі різні, наприклад. Знову натискаємо на стрілочку, якщо не виділяємо, виділяємо цей об'єкт і ось тут відображення ми його відзеркалюємо. Як ви бачите, ось тут дерево може змінювати своє положення. І тепер його треба якось поставити по-іншому, щоб воно чим-то відрізнялось. Так, ось таким чином ми всі різні дерева з одного дерева, але ж ми зробили декілька таких дерев. Все, дерева у нас на місці є, тепер треба розмістити травичку. Травичка, ви зразу натискаєте і дивитесь, яка ж буде травичка. Оця травичка буде, гриб буде з'являтися, а трава 1, що ми поставили, ось травичка є, ми виділяємо і розміщаємо цей об'єкт там, де нам потрібно. Так як травичка повинна бути меншенька, то можна ось так її зменшити. Тепер я знову її копіюю і вставляю. І вона вже можна тепер брати і переміщати. Дивіться, ось так розміщаємо десь. Так. Знову виділяю, і можна ще декілька травичок зробити там, де вам подобається. Тут будемо гриб, може бути, малювати, тому так хай залишається. Можна ще вставити, якщо вам тут можна поставити. Тепер, дивіться, я ставлю ще одну травичку, можна точно такою ж ставити. Хай ось так залишається, травичка є, все. Переходимо на покадровий режим, переходимо в К25 кадр. І в цьому 25 кадрі треба вставити з бібліотеки зображень гриб. Виходимо в бібліотеку, натискаємо гриб і вставляємо його. Ось у нас гриб вставлений, нам треба його зробити зовсім маленьким. Знову на стрілочку натискаємо, виділяємо цей гриб і переміщаємо його в об'єкт там, де він буде у нас зростати. Хай буде ось тут зростати. І що треба зробити? В лівому куту ось у нас тут гриб є 320, 312. Краще це записати, щоб потім можна було, якщо це згодиться, що 320 по х, по y 312. Ну, це не завжди потрібно, але ж треба знати, де він знаходиться, цей гриб. Ці координати нам потрібні будуть. Зробити його зовсім маленьким, тому що він в проєкті повинен ще зрости. Ось він такий маленький у нас грибочок.
Треба до гриба додати анімацію масштабування. Так, тепер беремо анімація. Пам'ятаєте, де у нас анімація? Гриб виділяємо, додаємо анімацію і анімація масштабування. Ми вже з цим працювали, масштабування. Відкривається хрестик, ставимо плюсик, тобто ми беремо гриб, перша анімація, гриб росте, тому що він збільшується, гриб росте, він маленький, а нам треба ось тут позначити гриб росте. Так, є, плюсик натискаю. І тепер нам вибираємо кінцевий кадр. Задати вибрати об'єкт, вибираємо об'єкт. Тепер задаємо властивості. 200, кінцевий кадр 250, не 25, а 250 треба поставити. Змінювати ширину і висоту. Змінювати ширину і висоту, ось тут є, у нас показується. Тепер коефіцієнт масштабування 1,5. Ось тут треба поставити 1,5, 0,5. Ітерацій буде 30, не 25, а 30. Так. Гриб збільшується з центру. Натискаємо «Гаразд». Перевіряємо, зразу можемо програвач і подивитись, як у нас буде ось гриб. Бачите, буде масштабування, ось такий буде великий він рости. Треба буде його зменшити, тому що це дуже великий він. Так, переходимо знову в анімацію. Грибочок у нас маленький, буде зростати. Гриб збільшується від центру, тому нижній край ніжки зміщується вниз, щоб він був нерухомим. Треба, щоб одночасно зі збільшенням гриб рухався вгору. Давайте ще раз подивитися, як він у нас збільшується. Ось таким чином він у нас росте, збільшується. Ще раз подивимось. Дивіться, як він у нас. Треба додати ще анімацію, щоб гриб у нас рос вгору, а не тільки ще й вниз. Подивимось на цю анімацію переміщення. Тобто я пишу третя анімація, якщо вона вже є, роблю її, вибрати об'єкт, натискаємо на цей об'єкт і тепер задаємо шлях. Перший кадр у нас так, і тепер збільшуємо і над грибом ставимо збільшення його. Так, тепер кадра у нас тут не 5, а 30. Треба збільшити до 30.
30 кадрів збільшили, всього 30 кадрів, щоб він рос у нас за 30 кадрів. Зберігаємо цю анімацію і треба буде подивитись, як він буде рухатись. Програвач, і тепер дивимось, ось у нас він росте вгору. Так, все, це ми виконали з анімацією. Тепер переходимо до наступної. Тепер треба додати, щоб тут стояла травичка і цей грибочок рос якби в травички. Тому перейдемо в режим вектору переднього плану, режим переднього векторного плану. І треба додати в цей режим травичку з бібліотеки. Тепер вже трава 2. Ми натискаємо на неї, дивимось, і тепер двічі на неї клацаємо. Оцей травичка з'явилась. Тепер нам треба її зменшити. Виділяємо. Ну, хай буде так. Тепер переходимо в покадровий режим, подивимось, де ж вона у нас буде стояти. Так, як ви бачите, треба змістити її чуть-чуть ліворуч. Ну, десь ось так ми її помістимо. Ну, бачите, грибочок уже знаходиться за травичкою. Може, травичку можна було чуть-чуть зменшити. Ну, давайте подивимось в програвачі, як вона буде виглядати. Ось грибочок вирос. Вийшло, що грибочок наш росте. Тепер нам нужно стати на 80-й кадр. Додаємо ще один гриб. Натискаємо на гриб. Потім двічі клацаємо. Гриб з'являється. Тепер нам потрібно зменшити його так і зробити так, щоб він падав з неба. Виділяємо, зменшуємо і переміщаємо його за кадр. Знову даємо анімація переміщення. Гриб падає. Так, натискаємо, вибираємо об'єкт. Вибрали об'єкт, задаємо шлях. Початковий кадр 80-й, а кінцевий кадр повинен бути 25 кадрів. 80 – це перший, значить 104 кадр. Так, задаємо шлях. Так, 25 кадр затискаємо, натискаємо всього кадрів і перевіряємо тепер, що у нас буде. Так, тут цей кадр росте, на 80-му кадр, але ж він зникає. Давайте знову анімація. І на 104 кадрі, 104 кадр, дивимось, на 104 кадрі цей гриб є, а на 105-му його вже немає. Тоді ми становимось на 104 кадр, на 81 кадрі робимо такий же самий гриб, щоб він був нерухомий.
Так, коли ми встановили такий же самий розмір, у нас цей слайд гриб <clears throat> виділений, ми його копіюємо, копіювати, і треба буде правою кнопкою миші ось так вставити на наступні 100 кадрів. Ще раз виділяємо. Спочатку він у нас виділений, ми його копіюємо, натискаємо ось на це, копіювати, натиснули. Потім беремо правою кнопкою миші і вставити на наступних 100 кадрів. Робимо. І вже у нас з'явилися ще наступні кадри. Робимо зараз програвач, дивимося, ще у нас грибок зростає. І на 80-му кадрі гриб у нас падає. І ось він тут уже залишається, а потім тільки після 100 кадрів він зникає. В режимі динамічного векторного тла виходимо тепер в режим динамічного векторного тла. Нам треба сюди буде вставити з бібліотеки краплю. Натискаємо на краплю, і нам треба тепер її вставити. Ось ця крапелька з'явилась. Ми її і будемо зараз додавати ці крапельки. Тобто можна її виділити, копіювати і вставляти. Беремо цю крапельку і переміщаємо, розміщуємо і так декілька разів. Декілька можна зменшувати, збільшувати, не обов'язково, щоб вони були. І так розміщуємо хаотично, щоб ці крапельки були по всьому полотну. Так, ну ось це ми зробили. І декілька крапель. Можна такі ще крапелек зробити декілька, щоб вони не тільки були маленькі, але ще й великі. Ну, ось так по всьому полю у нас будуть такі крапельки. Великі, маленькі. Знову зберігаємо проєкт, щоб він у нас не загубився. Після цього, так, тепер нам потрібно, щоб ці крапельки падали вниз. І вниз, і зміщення було 4. Не 5, а 4. Довжина зміщення було 4.
А тепер для того, щоб режим векторного тла ми вже зробили, переходимо на програвач. Дивимось, краплі у нас падають, але ж вони за галявину входять. Тому нам треба вийти зараз до 250 кадра, доходимо, виходимо в анімацію, і ось тут є, дивіться, параметри режимів. Ці параметри режимів, динамічне векторне тло треба, щоб стало на перше місце. Ми його опускаємо. Векторне тло, дивіться, ось це. У нас воно стоїть, динамічне векторне тло стоїть на самому місці. Нам треба його, щоб воно опустилося вниз. Стало на перше місце. Векторне тло ось на перше місце стало. Натискаємо галочку «Гаразд» і тепер знову дивимося в програвач. І ось тепер у нас дощ йде, і він йде попереду, на передньому плані. Так, все. Ось ми з вами виконали, переглянули результат, виконали вправу.